Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про моє життя, діабет та велосипеди. А в сьогоднішньому відео я розповім вам про ту річ, яка покращила та полегшила моє життя з діабетом. І цією річчю являється система безперервного моніторингу цукру в крові, а точніше FreeStyle Libre два. Це є мій перший досвід використання такої подібної системи, і нею я користуюся вже близько дванадцяти місяців. Тобто мені є про що про неї сказати, про цю систему, і порівняти з тим, як в мене було до цього. Бо загалом мій стаж діабету становить дев'ятнадцять років, і до цього були тільки глюкометри і, і все. Якщо вам цікава така інформація про життя з діабетом, таке, яке воно є в реальності, то, будь ласка, одразу підпишіться на цей канал і в кінці відео обов'язково поставте лайк. Я буду дуже вам вдячним і буду робити ще більше відео на таку тематику. І розпочинаємо з загальної інформації. Сама система ця FreeStyle Libre, моніторинг на цукор в крові, складається з сенсора і чітника, який щитує інформацію від сенсора, зрозуміло ж. Чітником може бути як спеціальне таке обладнання від цього ж виробника, схоже на глюкометр, або можна використовувати звиклий мобільний телефон, неважно, яка там на ньому є встановлена система, Android чи iOS, але має бути обов'язково ен еф сі, тому що за допомогою ен еф сі ми якраз робимо ці сканування сенсора. Тривалість роботи сенсора складає чотирнадцять днів, і це є такий плюс-мінус стандарт для всіх сенсорів, що виконують таку функцію від інших виробників також. Сам сенсор зберігає інформацію про цукор за останні вісім годин попередні від плинного моменту. Тобто мінімум три рази на добу ми маємо засканувати сенсор, щоб вся інформація в нас відображалася на нашому обладнанні, яке ми скануємо, на тому ж телефоні. Конкретно я використовую телефон, і для мене це дуже зручно і постійно, постійно мій цукор завжди в мене, так би мовити, під рукою. Якщо ж ми не заскануємо е, якийсь період цей е, сенсор, то інформацію ми можемо якусь втратити. Тобто ми має, можемо отримати інформацію тільки за, е, від плинного моменту і вперед на, точніше, назад на вісім годин. Тому мінімум три рази на добу потрібно сканувати цей сенсор. Але з практики скажу, що я сканую його набагато частіше, і в самому додатку є така вкладочка, яка показує кількість сканувань або відображень рівня глюкози. Тобто, або, ну, рахується разом мої сканування, або те, що я відкрив додаток і подивився, який в мене є цукор. І там середня статистика за дев'яносто днів показує, що Здається, там сорок чи п'ятдесят раз оцих висвітлень результату є. Тобто це означає, що якщо ви цим користуєтесь, то з цим проблеми не буде ніякої і ви інформацію не втратите. Одне, такий маленький, маленька підсказка, потрібно краще перед тим, як лягаєте спати, робити саме сканування, і коли проснулись, теж зробили сканування, щоб не втратити у цю саме інформацію під час вашого сну. Інформацію про актуальний цукор ви отримуєте буквально щохвилини, тому що оновлення самого сенсора, зчитування інформації в ньому відбувається раз на хвилину. І раз на хвилину ви на телефоні бачите, які у вас зміни відбуваються з своїм, з вашим, перепрошую, в даному випадку моїм цукром. А тепер на основі мого такого доволі немаленького досвіду використання на протязі дванадцяти місяців цієї системи я відмітю такі переваги, недоліки та особливості цього всього і скажу, так би мовити, мій досвід. І спочатку переходимо з, до переваг. І першою перевагою цієї системи, взагалі використання сенсора, це є те, що ви можете бачити свій цукор постійно. І ви буквально в будь-який момент можете його перевірити. І ще однією перевагою є доволі гарна точність результатів. Порівнював я результати сенсора з двома глюкометрами. Десь вас тут поприкріпляю скріншоти, з глюко... точніше фотографії з глюкометрів, скріншоти з додатку сенсора. І відхилення є такі доволі мінімальні, це там близько там може бути до двадцяти міліграм на децилітр. Якщо в молях це, це близько там однієї моль. Я вважаю, що це доволі такі плюс-мінус точні результати для тої функції, яка потрібна від цього, від цієї системи, це є окей. Так само глюкометр не дуже точно показує. Система ця трошки якся там по-іншому міряє цукор, ніж глюкометр. Так само ми знаємо, що лабораторний аналіз теж відрізняється. Але так, в загальному точність результатів є, ну, як на мене, гарною. Те, що єдине, що потрібно відмітити, за рахунок того, що не знаю як точно, але процес саме виміряння цього цукру відбувається трошки по-іншому, ніж в глюкометрі, то коли цукор, наприклад, іде в рівні такій планки, не змінюється, то там результати між глюкометрами двома і сенсором взагалі збігалися. Але коли цукор починає рухатись в якомусь напрямку вверх чи вниз, то сенсор якби трошки, трошки робить все з запізненням. Не знаю, якесь там маленьке, але трошки запізнення. Наприклад, глюкометр покаже швидше, що цукор є там наскільки низький, а сенсор трошки покаже пізніше. Але це такі самі технології вимірювання, і з цим нічого не зробиш. Але в загальному проблеми ніякої немає, і я вважаю, що точність результатів є гарною. І ще одна дуже важлива перевага є в тому, що цей сенсор ніяк мені не заважає в реальному звичайному житті. Не при фізичних активностях, не в виконанні своїх там функцій, не своїх функцій, а те, що там сходити в душ чи ще щось. З ним можна митися, е, можна плавати, занурювати можна до одного чи двох метрів, точно не пам'ятаю. Е, Робити якусь там фізичну активність, займатися спортом. Абсолютно нічого не заважає, нема ніяких проблем. І от я використовую вже рік, і в мене з цим нічого не було, ніяких проблем. І це правда дуже круто. Спочатку в мене був на цей рахунок один такий свій маленький страх, те, щоб він не відірвався, не пошкоджився саме під час сну. Тому що в мене є така звичка спати, руку класти під подушку, і я думав так, щоб не спати на тій руці, на якій знаходиться сенсор, щоб там нічого не продавилося і тому подібне. Спочатку як так все контролював це, а пізніше я цей момент відпустив, і правда нічого не відбувається, все є окей. І навіть чи використовую цей додатковий пластир, чи не використовую додатковий пластир на верхню сенсор наклеюючи, було і такий, і такий досвід. Е, нічого не змінюється, проблем нема ніяких, нічого не відривається, не відпадає, не придавлюється. І правда, в реальному житті конкретно мені ніяк не заважає, е, нема ніякого подразнення е, від того, що там він знаходиться, оцей один елемент на, на шкірі чотирнадцять днів. Бо в деяких людей, я десь там читав трошки, що бувають якісь проблеми, що буває на шкірі виникає подразнення. Ну, конкретно в мене проблеми такої немає. Ну, все є добре. Про переваги розповів. Ну, як звісно, як і будь-чого, є й недоліки. Недоліки не такі не сильні, але вони ж все ж таки є. Перший, на те, що, перше, на що я відмічу, це буває не завжди гарний зв'язок між телефоном, тобто чітником і сенсором. Інколи він буває втрачається, наприклад, при тому ж включеному Bluetooth, телефон далеко нікуди там не, не відставлявся, був постійно при собі, але зв'язок втратився і саме актуальний цукор не відображається. Інколи, інколи таке буває. Потрібно засканувати сенсор, і воно все знову працює добре. Але ще рідше, можливо, там десь за один-два рази може таке бути на моїй практиці, саме за період використання сенсора, саме за ці чотирнадцять днів, буває так, що ти хочеш засканувати, а воно не сканується. Буває якась помилка, пише зачекайте десять хвилин. Буває, потрібно почекати саме десять хвилин, і ще раз скануєш, воно відображається. А буває так, що потрібно декілька разів засканувати і все є окей. Тобто зв'язок, я вважаю, в загальному зв'язок і зчитуваність сенсора є в порядку, але інколи бувають такі моменти. Наступний недолік — це такий чисто мій суб'єктивний. Мені б хотілося б кращого додатку, точніше більше функціональних можливостей в додатку е- в плані аналізу цих результатів, що там є. Щоб можна більше було зробити сортувань, е- зазначати конкретні якісь там дати чи терміни з, там, з, такого, з такої дати по таку, щоб бачити той середній цукор, чи ще що, щось тому подібне, кількість гіпоглікемій, наприклад, за тиждень, там той, той чи той. Е, а так, там є загальна за останні сім днів, тридцять днів, е, ні, сім, чотирнадцять, тридцять і дев'яносто днів. Це ми можемо подивитися середній цукор, е, кількість гіпоглікемій, е, а що там ще? Амплітуду у, у, у цю добову. Тобто кількість інформації є велика, достатньо, вона збирається, але хотілося, щоб було більше можливостей саме цих зазначень, термінів і тому подібного. Наприклад, як це можна зробити в системі LibreView, на яку я десь тут буде посилання робив е, огляд. Е, теж від цього ж Libre, де ви логуєтесь і можете подивитись таку розширену звітність ви або хтось, хтось з ваших там, ваш лікар, або хтось інший, якщо ви хочете поділитися результатами своєї глюкози, так би мовити. Тобто є такі моменти по додатку, хотілося, щоб він був би кращий і більше було можливостей налаштування цих повідомлень про низький чи високий цукор. Тут встановлюється, є встановлення того, що е, виходить за верхню межу або нижню межу, приходить текстове повідомлення на телефоні висвічується і звуковий сигнал. Це є добре, це все гарно чути, але хотілося б, щоб було більше налаштувань, наприклад, виходить за межу, через яку періодичність часу і скільки раз буде бути, має бути той аларм. Або, ну, щось отаке. Бо воно виходить за межу, перший раз є аларм, а наступний раз якби теж є аларм, але не завжди є аларм. Е, тобто, як це там на свій розсуд діє ця система. Хотілося, щоб було більше цих точних налаштувань.
І ще такий момент, як я першим хотів ввести в це недоліки, але тут скажу це як в плюс. Те, що я думав, що не можна змінити саме звук цього аларму. Він такий специфічний, писклявий, такий добрий його чути, такий трохи противний звук. Але все ж таки можна змінити цей звук, в налаштуваннях я це знайшов, але не раджу цього робити, бо цей звук такий унікальний, тільки в цьому додатку, і для людей він запам'ятовується. І хтось може просто почути, якщо у вас буде там щось вам погано, щось буде не те, і хтось може почути цей аларм, і може бути так, що він вам допоможе. Наприклад, були ми в горах, піднімалися чи спускались, десь там йшли, і було ще також багато людей, і мене почав пищати цей телефон. Ну, просто все було окей, але почав пищати. І хтось з людей мене питає: о, що там, типу, як там цукор спадає? Кажу, та ні, все в порядку. Тобто людина десь вже чула цей звук, знає, що у когось знайомих чи ще щось там, і ну, так мене, як мовити, викрили, в кавичках, в доброму сенсі. Тобто цей мінус, але е, я його перевратив, як би мовити, в плюс. Я так з часом це зрозумів. Єдиним важливим недоліком є вартість. Е, на місяць потрібно два сенсори, так як один сенсор працює чотирнадцять днів, а вартість одного сенсора становить близько двох з половиною-трьох тисяч гривень. І це є так доволі небагато. Їх потрібно два, тобто можете порахувати, скільки це виходить. Е, тест-смужки так суттєво є дешевші, але вони не можуть дати того об'єму інформації і того банального комфорту. На мою думку, воно того вартує. Хотілося б, щоб було більш доступне, але того вартує. Якщо можете це собі дозволити, то дуже рекомендую. І наостанок хочу сказати вам одну таку пораду в використанні і один лайфхак. Перша порада в тому, що ніколи не вимикайте звук на телефоні в плані там включайте вібро чи виключайте його зовсім там наглухо, щоб не, телефон не создавав ніяких звуків. Якщо ви знаходитесь, ні, можуть бути ситуації, наприклад, якщо ви знаходитесь там на якась там ось, е, зустріч, е, не знаю, нарада якась десь там, щоб не має бути ніяких звуків, але у вас телефон під рукою, ви моніторите і знаєте, якщо з вами щось там буде не так, то ви це і так відчуєте, можете подивитись в телефоні, побачити. Але, наприклад, коли ви вдома і лягаєте спати, е, не вимикайте звук на вібро або його зовсім. Бо ви банально тоді не почуєте аларм, те, що у вас цукор кудись пішов не туди.
У мене таке, були такі ситуації, що я там вимкнутий звук, і просто я тоді того не чую, і, і то є погано, а так би я то почув. Тобто це тоді втрачається суть самого цієї системи. Вона вас інформує, а ви, ви того, того не чуєте. І не при... робіть гучність цього звуку на такому, щоб там це не сильно заважало іншим навколишнім, тому що воно так пищить, що воно мене самого дратує, ну, ну, дуже-дуже ну, гучно. Якийсь там рівень свій визначайте, але не вимикайте. Краще хай це може бути там, зробити якийсь трохи дискомфорт в плані звуку, але ви завжди будете, як би мовити, на зв'язку. І це найважливіше. І ще один такий лайфхак, що я хотів сказати. Ми знаємо, що сенсор працює чотирнадцять днів і буквально до конкретної години, хвилини він вимикається. Просто його там запрограмовано, вимикається зв'язок, він стає неактивним. Але буває так, що це саме цей час неактивності може припасти, що ви будете не вдома, десь чи на роботі, чи десь в дорозі, чи ще десь, а ви хочете, щоб у вас не було цього провалу там півдня чи скільки між встановленням другого сенсору і його заскануванням. Тому що якби встановити сенсор потрібно, на вулиці це не зробиш. Мати, потрібно вимити руки, вичистити там місце для установки, спокійно це все, не спішати, все зробити і тому подібне. І я придумав для себе таку штуку. Наприклад, я знаю, що в мене закінчиться він там термін, і я буду не вдома. Не вдома, там, наприклад, ввечері йду на роботу, а зараз там обід. Я беру, встановлюю сенсор новий на іншу руку. Старий, наприклад, в мене стоїть на правій руці, новий встановлюю на ліву руку. І тільки тоді, коли в мене право, він вже перестає працювати, я сканую новий сенсор, і в мене все в порядку. І в мене тоді виходить так, що немає втрати е, ніякої в періоді времени в тому, що я або був без інформації, без сенсора, або те, що я, наприклад, раніше засканував би якийсь цей вже новий, і старий в мене відвалився, і я би, ну, скоротив би термін його придатності служби. Ну, а так, я так придумав для себе таку штуку, не знаю, може так всі використовують, але, а може комусь знадобиться. Е, я цим користуюся, правда, постійно. Я майже, не знаю, напевно, вісімдесят відсотків випадків використовую, виходить так, що в мене в якийсь період часу стоїть два сенсора, а пізніше тоді старий знімаю.
Ну, ось таке вийшло доволі, я думаю, не коротеньке відео. Все, що пам'ятав, те, що назбирав інформації, намагався вам її передати. Можливо, щось забув, десь там додам пізніше в чомусь, або у вас якісь питання виникли, коли я розповідав, або просто є якісь питання. Задавайте їх, пишіть коментарі, те, що буду, на те, що буду мати відповідь, обов'язково вам відповім. Дякую за увагу. Обов'язково поставте лайк цьому відео і до нових зустрічей. До побачення!